Я вважаю, що він був прозорий, тому що він був публічний, а кожен мав міг можливості висказатися, і це був консультативний конкурс. Друзі, консультативний.
Ну, там Я зняла свою кандидатуру, тому що побачила непрозорість конкурсу.
Так, так. А чому ви зняли свою кандидатуру?
Моє прізвище підходить цифри.
Я знаю вас.
Я зняла свою кандидатуру, тому що в мене не було шансів виграти цей конкурс.
Чому ви зняли свою кандидатуру?
4 голоси, 5 працівників конкурсної комісії, 5 працівників Мін'юсту.
Чому ви так вважаєте?
Я зрозуміла, що з народом я не можу тягатися. Народ цей конкурс виграє, тому що четверо підлеглих за нього проголосують.
Дивіться, в конкурсній комісії не було.
І тому я зняла свою кандидатуру.
Я перепрошую, можна я відповім на це питання?
Так.
В конкурсній комісії не було жодного підлеглого народу. Це перше. Друге. А що я пропоную? Я пропоную відкритий діалог конструктивний. А конкурс відбувся. Якщо у вас є якісь сумніви, давайте приймемо спільне рішення. Встановимо випробувальний термін. Сформуємо. В мене є пропозиція, я буду її озвучувати і вам, і донорам, і нашим партнерам з громадських активістів. Сформуємо відповідну раду громадського контролю.
Вона існує.
Докомплектуємо тими, хто хоче зараз долучитися.
Тільки представників її не запросили до конкурсу.
І друге,
А чому не запросили представників громадського контролю до конкурсу?
всі, хто хотів, дивіться, всі, хто хотів, хто подав заявки, були допущені до конкурсу. Друге, що я пропоную.
Павло Дмитрович, це неправда.
Друзі, можна я закінчу, а ви потім задасте питання. Друге, що я пропоную. Я пропоную, щоб з колективу системи, всієї системи, не тільки з рівня регіонального чи центрального апарату, це теж буде неправильно, тільки центральний апарат центру буде вирішувати за всю систему. Були сформовані делегати, які війдуть в групу, яка розробить концепцію реформування системи БПД.
Концепція розроблена.
Що я можу запропонувати? Я хочу додати вам повноважень і незалежність.
Виступає народ.
І плюс грошей, тому що без грошей, без фінансового ресурсу ми не запустимо цю систему до кінця. Якщо ми спільно працюємо як одна команда, тому що за 3 роки у вас не було ж питань, що міністр юстиції ваш союзник і член вашої команди.
Невже ми так погано виглядаємо, що нас нам так купити?
Не було ж таких питань.
Ви вже затвердили концепцію.
Потім стаються якісь вчинки, які все
Вона вже розроблена.
Немає концепції реформування, тому що
перекреслюють.
І 10 актів стратегічних уряду. Вибачте, що я вас перебиваю.
Мирослав, кінцевої концепції, дивись, кінцевої концепції немає.
Уряду, не ваших. Не дивись, а дивіться, Павло Дмитрович, повага.
Дивіться, пане Мирославе, кінцевої концепції немає.
Дякую.
Концепції щодо максимальної незалежності цього органу так само немає. А передачі функцій, умовно кажучи, пробації теж ми це не проговорювали.
Це те, що треба зробити. Якщо ми будемо між собою сваритися, від цього не виграє ніхто. Ми будемо тоді причетні до скандалу, а не до успіху.
Корупцію треба знищувати.
Я не хочу, щоб ми були причетні до скандалів. Ми можемо зробити хорошу справу. Ніхто нікого не буде репресувати, звільняти. Взагалі такої думки немає ні в кого.
Павло Дмитрович, можна я скажу, будь ласка?
Підписано вже десятки вагомих міжнародних
Можна?
Скажіть, Мирослав.
Дякую.
українських громадських організацій.
Звикаю. Пане міністре, шановні колеги, ми вам дуже вдячні дійсно за те, що ви у 2014 році розвинули систему. Власне, це дало нам можливість опиратися на підтримку величезної кількості людей. Коли ми починали у 2012 році, навіть ще раніше, у 2006 році, якщо не помиляюсь, концепція розглядалася і так далі. Це дуже довгий шлях насправді. Це не так, як ви собі уявляєте, що ви прийшли і все запрацювало. Це не так працює. Кожні речі мають свій час, вони розвиваються поступово. Коли ви прийшли, ви дійсно утворили місцеві центри, і це була ваша ідея, наскільки я розумію, і так далі. Я не буду говорити про мотиви, чому ви так зробили, я знаю. Але це дійсно стало нам на руку. Зараз із нами тисячі людей, натхненних людей, які прийшли з громадського сектору, які ми відібрали на прозорому конкурсі. І вони, Павло Дмитрович, зовсім не такі, як державні службовці Міністерства юстиції. Там є багато дуже хороших людей, і вони нас підтримують, Павло Дмитрович. І те, що ми допомагаємо людям, для нас важливіше понад усе, розумієте? І ви помиляєтеся, коли ви говорите, що ви можете гарантувати, що нікого не звільнять, нікого не призначать і так далі. Ви не зрозуміли, що таке незалежність взагалі, розумієте?
Я дуже добре розумію, що таке незалежність.
Ні, Павло Дмитрович, ви не розумієте, що таке незалежність.
Дуже добре.
Ні, ви не розумієте. Ви постійно апелюєте до Майдану, до Небесної Сотні і так далі, що ви допомагали людям і так далі. Я знаю, ну, як ви себе називали, коли прийшли таким от простим прізвиськом, да? Павло Дмитрович, я не знаю, хто вас там бачив, кому ви там допомагали, якщо чесно, але точно там бачили наших, розумієте? Наших людей, які зараз нас підтримують, і бачили адвокатів, які були залучені тоді, коли Лукаш була міністром, яка нам не заважала, розумієте? Тому що вона розуміла, що це таке, Павло Дмитрович, при всій повазі до вас. Далі. Що ми робимо сьогодні, що ми робимо потім? Ви закликаєте до публічного діалогу. Це чудесно, це просто прекрасно. Шкода, що ви не чули нас раніше, шкода, що ви не чули нас ці декілька днів, коли ми закликали до публічного діалогу. Це дуже прикро, Павло Дмитрович, ми дуже засмучені. Тому наступними днями ми маємо заяву, яку ми зараз вам передамо. Те, як ви з нами говорите, ви стараєтеся нас поважати, висловлювати повагу. Я це дуже ціную насправді. Але, кажу, ви просто не можете зрозуміти насправді нас. Ви говорите, дослухайте, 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 дослухайте.
Пане Мирославе, дивіться, з приводу публічного розговору, я хочу просто, щоб всі чули.
Ви говорите про гроші. Так.
Протягом останніх декількох днів, починаючи з четверга і п'ятниці, я намагаюся особисто з вами зв'язатися. Для того, щоб поспілкуватися.
Ні, це неправда. Приймальня намагається зі мною зв'язатися.
Через приймальню, для того, щоб зустрітися і поспілкуватися з вами і з колективом.
Це не публічний діалог.
З вами, можливо, і під камери.
Це не публічний діалог.
Питання в тому, ви просто не берете слухавку, Мирослав.
<laughs> Не беру.
Для того, щоб був діалог,
Не беру. Павло Дмитрович, єдина гарантія...
це дорога в дві сторони.
Ви не дослухали.
Ну, я просто... У вас зараз монолог. Ми хочемо публічного діалогу, у нас вимоги.
У вас теж був монолог.
Без питань. Для того, щоб це проговорити, треба мати комунікацію. Коли телефонують з центрального офісу корпцентру по регіонам і забороняють зустрітися через відеоконференцію з міністром, прямо забороняють.
Забороняють? Забороняють? Павло Дмитрович, це не так працює.
Люди озвучують, що їм забороняють і намагаються направити на лікарняні.
Боже мій.
Ну це неправильно.
Боже мій, хай виступлять з публічною заявою про це.
Якщо за вами правда і ви нічого не боїтеся, то давайте в публічному форматі спілкуватися.
Я відповім.
Тільки так ми можемо знайти консенсус.
Я відповім, ви дозволите?
По-іншому неможливо.
Пане, можна?
Не заява.
Будь ласка.
Я не беру слухавку тому, що протягом цих двох днів керівники територіальних органів юстиції телефонують нашим працівникам і запрошують їх дуже наполегливо на селектор, на який нас спочатку, в принципі, навіть не запрошували, розумієте, Павло Дмитрович? Це не відкритий діалог, це щось зовсім інакше, абсолютно. Ви знову не розумієте, про що ми говоримо.
Селектор буде публічним. З камерами.
Ні, я не хочу ніякого селектора, ніхто з нас не хоче ніякого селектора.
Ну, дивіться, у вас є офіційна факсограма Міністерства юстиції.
Так, з перевищенням владних повноважень.
Немає перевищення владних повноважень, тому що це запрошення до спілкування.
Є. Є. Є, Павло Дмитрович.
Як би там ви не хотіли, ви знаходитесь в координації з Міністерством юстиції.
Є.
І така зараз реальність. Це не означає, що хтось попирає вашу незалежність. Але є діалог і спілкування.
Пане міністре, чому ви не хочете зробити
По-іншому воно не працює.
Павло Дмитрович, у нас були вихідні.
відкритий конкурс?
Ми працюємо цілодобово в частині тільки кримінальних затримань.
Ми так само.
Я радий.
Ми так само працюємо.
Ми дуже погано відпочили насправді, так, за ці вихідні. Нам вдалося дуже багато працювати для того, щоб відстояти свої цінності, Павло Дмитрович. Ось. І ми будемо працювати далі.
Оля, хороший вопрос, в неї заяву.
Ми звикли багато працювати, насправді, цілодобово. У нас є дуже багато людей, які нас підтримують, які нам допомагають, які працюють на систему і поза нею.
Оля, повторюй, повторюй. Питання хороше.
Павло Дмитрович, я не бачу сенсу далі продовжити діалог, втрати часу.
І так голосніше.